Ченці Жидичинського монастиря стануть вогнеборцями. На базі Свято-Миколаївського монастиря вирішили створити добровільну пожежну громаду. З бажаючих сформують групу із 10 людей, яка виїжджатиме на пожежі і вирішуватиме, чи викликати працівників ДСНС.
Члени добровільної пожежної дружини, а в даному випадку це священнослужителі Жидичинського Свято-Миколаївського монастиря, не будуть отримувати зарплату безпосередньо за ліквідацію і гасіння пожеж.
Ченці отримають техніку, спецодяг, автомобіль та пройдуть спеціальне навчання для оперативного реагування на небезпечні події, пожежі та надзвичайні ситуації.
Чому саме в Жидичинському старостинському округу? Тому що аналізом пожеж було встановлено, що села цього округу є одними з найбільш віддалених на території Луцької міської громади, а також що кількість пожеж за останні 3 роки там іде до збільшення. Також вже в цьому році відмічено двоє загиблих на території цієї округу.